Помилкове та вірне сприйняття Бога в своєму житті. Людина може сприймати якось Бога помилково. Наприклад, я стикався з таким сприйняттям і відношенням до Бога як до чогось, чого насправді не існує. Як до чогось, такого релігійного, просто традиційного, міфічного, уявного і таке інше. І це із досвіду моїх відносин з живим Богом, це є помилкове ставлення. В такому випадку Бог не може бути кимось в житті такої людини. Він ніким не буде. Він просто не має такої можливості. На мій погляд, ще раз кажу, з досвіду моїх відносин з Богом, не просто релігійних знань, а з моїх практичних відносин з Богом, на мій погляд, вірне ставлення до Бога – це є біблійним ставленням. Тобто воно будується, моє ставлення до Бога і відносини з ним, вони будуються на істинах Слова Божого, на істинах біблійних. Передусім, це перша і головна вимога, одна із головних вимог, до того, щоб можна було заявляти, що у мене є вірне ставлення до Бога, тобто таке ставлення, яке приносить мені користь і яке дає можливості Богу здійснювати в моєму житті те, що Він запланував, свої обітниці, своє благословення. А друге – це вірне сприйняття Бога в своєму житті і корисне ставлення до Нього неможливо без водійства Духа Святого. Неможливо без водійства Духа Святого. Тому що будь-що живе з Богом у людей з часом перетворюється на щось мертве, і замість того, щоб відносини з Богом будували щось в житті, то те, що вони називають відносинами, починають руйнувати їх життя і оточуючих. Без водійства Духа Святого. Ще раз хочу сказати. Без водійства Духа Святого. Тому що буква вбиває, да, чи літера, я не пам'ятаю, як в українському перекладі, ну сам перекладу. Літера, да, вбиває, Слово Боже каже, а дух оживлює, да, робить живим.
А Дух робить живим. І от люди, коли забувають про Духа, водійство Духа Святого, то їхня релігійна діяльність, вона буде вбивати в той чи іншій мірі і саму людину, і оточуючих. Тому два моменти, на мій погляд, що підтверджує моє вірне, корисне ставлення та відношення до Бога і робить його кимось для мене. Кимось. Він стає особистістю для мене у моєму житті. Це перше, це біблійний фундамент, основа біблійна цих відносин. Тобто я навчаюсь відносинам з ним, читаючи Слово Боже і Біблію, вивчаючи, шукаючи там відповідь. А друге – це водійство Духа Святого. Водійство. Коли я шукаю Його водійство, коли я приймаю Його водійство, коли я керуюсь їм. Тобто оці дві головні речі, які роблять моє ставлення і відносини до Бога вірними, корисними, такими, які створюють можливості для Бога в моєму житті здійснити Його волю і Його благословення. Римлянам 8 розділ, 14-16 вірші. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва, Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Тобто, коли Дух Святий каже, що закликає нас, чи веде нас, чи дає таке ставлення і таку потребу по відношенню до Бога, і закликає нас звертатися до Нього як до Отця, тобто до Батька, Авва, Отче, то це каже про те, що у мене з ним відносини як з батьком, як з отцем. Розумієте, про що я кажу? Як з батьком, як з отцем. І тому, коли людина стикається з якимись такими обставинами, в яких вона потребує якусь допомогу, чи відчуває потребу будь-чомусь, і вона когось кличе, до когось звертається, то це є свідченням того, що у неї є відносини з тим, до кого вона звертається. І ці відносини характеризуються таким чином, в якої формі Вона до нього звертається. Якщо це батько, то значить це близькі сімейні відносини. І це характеризує те, що людина має віру, тому що якщо б не вірила б, не кликала б, не зверталася б до нього, не шукала. Тому ким Бог є для мене, я відповідаю відразу. Він є для мене батьком, він є для мене отцем. Не просто стандартною фразою Отець Небесний, а особистістю, батьком, з яким у мене є відповідні відносини. У мене є потреба до нього як до батька. Я взиваю до нього як до батька. Я приймаю його дії, заклики, настанови як від батька. Я керую з цим. В результаті цього маю з ним відносини. Відносини як з ким? Як з батьком. Тому Бог для мене є батько. І все це відбувається завдяки Духу Святому. Духу Святому, який відкриває Бога в житті людини, як його Отця, який відкриває живі, сімейні, близькі відносини з Богом. Не щось релігійне, не щось традиційне, не щось, що просто треба вивчити якісь традиції чи якісь такі церковні кроки, як там поставити свічку, може якусь молитву, може ще якусь таку традиційну дію, і все це називати там вірою чи ще чимось. Чи, не дай Боже, відносинами з батьком. Тому що це не є ще таковим і таким. Відносини з батьком – це коли я керую з Духом Святим, який я прийняв всередину себе і який відтворює всередині мене потребу у відносинах з Богом, як з Отцем. Я шукаю цього, отримую чи приймаю, керую з цим. От що таке. Бог є батьком в житті людини. Він мій отець, він мій батько. Що це означає? Тому що теж у людей, із-за того, як вони стикалися в своєму житті, який вони досвід мають відносин зі своїми батьками, зі своїм отцем, батьком, вони можуть помилково формувати щось схоже у відносинах з Отцем Небесним. Так от, Він мій Отець. Що це означає? Це стандартні, перше, це стандартні такі характеристики, які є у кожного нормального, гарного батька. Втішає, наставляє, захищає, відкриває обітниці, любить. Псалом 102, 13 вірш, в деяких перекладах може бути 103. Псалом 102, 13 вірш. Як батько милує дітей, так Господь милує тих, що бояться Його. Друга характеристика у батька – це вже більш складніше, тому що не всі батьки, на жаль, це розуміють, таку функцію і таку задачу свого життя по відношенню своїх відносин, ну, свого життя по відношенню до своїх дітей. Показує бачення. Задача будь-якого батька – показувати бачення своїм дітям. Від цього багато залежить в майбутньому в їхньому житті. Таку функцію поклав на батьків Бог, тому що від батька в життя дітей приходить бачення. По-перше, бачення навколо, тобто того, що відбувається, чи як себе поводити в тих чи інших обставинах чи ситуаціях. Це перше, яке бачення передає батько дітям. Як себе поводити в тяжких обставинах, критичних обставинах і таке інше. Бачення майбутнього свого – це від батька приходить в життя. І це бачення дає можливості потім це реалізувати. Відкриває мету, створює плани, скеровує. Відкриває мету, створює плани, тому що це план, це недостатньо просто якусь мету, а треба ще мати план реалізації цієї мети. І це теж приходить від батька в життя дітей і від небесного батька в наше життя, якщо у нас є з ним відносини. Якщо у людини є відносини з Богом, вона не буде інертною, вона не буде бездієвою.
Розумієте? Тобто відносини з батьком нашим не дадуть людині спокою, не дадуть просто сидіти і нічого не робити, всього боятися і все. Скеровує, тобто спонукає до дії, веде. Скеровує – це, деякі батьки роблять помилку, коли вони когось скеровують, коли вони скеровують своїх дітей до чогось, чи таким чином, яким не роблять самі. Розумієте, да? Не роблять самі. В цьому не буде сенсу. Тому скеровування Бога – це коли Він йде попереду передусім. І це Він веде. Тобто Він є прикладом. Оце друга характеристика того, що означає «Він мій Отець». Повторю ще раз. Показує бачення, відкриває мету, створює плани, скеровує, спонукає до дії своїм прикладом, веде. Книга пророка ЄРЕМІЇ, 3 розділ, 19 вірш. Тоді я говорив: як би хотілося мені прийняти тебе як сина і дати тобі так бажану землю, кращу зі спадщин багатьох народів. Так я мріяв, ти зватимеш мене отцем і вже не відступиш від мене. Це Бог озвучує свою мрію. І розумієте, мені дуже сподобалося це місце писання, тому що тут видно бажання Бога. Не просто якийсь його такий, знаєте, сухий якийсь план, намір, а таке бажання батька у відношенні до дітей, до сина. Таке бажання серця. Це ж видно тут, так? Як би хотілося мені. Тому от я звертаю на це увагу. І хотілося мені, він сказав, дати вам землю. Ми знаємо, що обетована земля – це є таким символом якогось досягнення, якоїсь мети, до якої ти йдеш. Обіцяна Богом земля – це символ такого досягнення, до якого ти йдеш, мети, до якої ти йдеш. І мети від Батька Небесного, від Бога. І він казав, як би хотілося мені прийняти тебе як сина і дати тобі досягнення це, цю мету, до якої ти хочеш дойти.
Тому от я кажу, що це друга характеристика того, що означає «Він мій Отець». Показує бачення, відкриває мету, створює плани, скеровує, спонукає до дії своїм прикладом, веде. І третя, остання характеристика, яка є свідченням, що він мій Отець. Викриває. Всі розуміють українське слово «викриває». Облічає. Викриває, виправляє, застерігає, карає, щоб не згубити. Це дуже важлива функція батька. Тому що коли Батько Небесний карає, то він карає не для того, щоб знищити, а він карає, щоб зберегти. Тому що людина вже іншими способами, в інші моменти, коли Господь звертався через откровення, через слово, через настанову, не сприймали цього. Но батько дуже сильно любить, і тому він щось створює, якусь ситуацію, яку людина сприймає як якесь наказання. Но таким чином Господь використовує останній шанс зберегти життя, чи духовне, чи фізичне, чи взагалі і духовне, і фізичне разом. Тому батько викриває, виправляє, застерігає, карає, щоб не згубити. І це теж треба приймати в життя. Не всі це вміють, і не всім це подобається, не всі це хочуть. І деякі люди, відштовхуючи це, руйнують свої відносини з ним, як з отцем і з батьком. Ісаї, 64 розділ, 8 вірш. Книга пророка Ісаї, 64 розділ, 8 вірш. Але ж бо ти, Отець наш Божий, усі ми глина, ти гончар, ми всі творіння рук твоїх. Але ж бо ти, Отець наш Божий, усі ми глина, ти гончар, ми всі творіння рук твоїх. Це означає, от про вірне ставлення до Бога ми казали, да? Тобто не я намагаюся підлаштувати Бога під себе, а я віддаю себе, щоб Господь мене змінив, як Він бажає за потрібне. Різниця у вірному та невірному, неправильному ставленні до Бога і відносинах з Ним.
І наприкінці, повертаючись до нашої головної теми чи назви сьогоднішнього служіння «Ким Бог є для мене», хочу прочитати вам останнє місце Писання. 2 Коринтян, 6 розділ, 18 вірш. 2 Коринтян, 6 розділ, 18 вірш. «І буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель».